Добрий день! Мене звати Іра Кравченко. Я навчаюсь у Громівській гімназії. Я дуже люблю фотографувати. По дорозі в школу я бачу дивовижну природу. Я люблю спостерігати за сходом і заходом сонця. Небо спалахує вогнями, і описати словами це чудо я просто не можу. В цьому випадку допомагає камера. Поклик моєї душі фотографувати. Я хочу знову і знову побачити і показати всім красу природи, яка нас оточує. Вона неповторна. Чи є в мене талант? А я не знаю. Але в майбутньому я бачу себе класним фотографом. Дивіться мої роботи і насолоджуйтесь.